Дівчата, привіт! Сьогодні будемо з вами переробляти ось такий прикольний манікюр. Дуже гарна довжина, на такій довжині якраз можна щось десь туди розігнатися, якщо, звісно, клієнтка дозволить. Але сьогодні у нас якраз той випадок, коли зробимо трошки такий прикольний дизайн. Дизайн. В кінці ви зможете побачити, що у нас вийшло. І давайте сьогодні поговоримо на тему, як знімати матеріал так, щоб не перепилювати нігтєву пластину. Насправді таке прикольне питання, тому що, так як я розумію, мене трошки дивляться ті дівчата, які лише починають робити манікюр, і не завжди розуміють ось цю границю, де справжній ніготь, де штучний матеріал, тому я постараюся вам трошки пояснити, як це все відбувається. Ну, насправді, пам'ятайте, що завжди ми знімаємо на великих швидкостях, навіть при тому, що ви навчилися робити манікюр, зняття матеріалу завжди відбувається на максимальній швидкості апарату. Це перше. По-друге, якщо ви тільки починаєте знімати штучний матеріал, він у вас стає матової такої, е, має матовий вигляд, тобто він ніколи у вас не буде глянцевим. Глянцевим він у вас буде тільки тоді, коли ви покриєте його топом. Тобто топ нам дає ось цей глянець. Ну і там сама база без топу, вона так само буде глянцева, але якщо ви тільки її пропиляєте, вона не стане глянцевою тільки до того моменту, поки ви її не покриєте топом. Тобто сам матеріал при спилюванні він матовий, а наша нігтьова пластина, та, яка знаходиться під матеріалом, навіть при тому, що ви її дряпали так, щоб покрити потім другим шаром бази, нігтик все одно він має таку глянцеву поверхню. При тому, навіть при тому, коли ви доберетеся до нього під матеріалом, ви побачите, що там знизу захована ось ця така глянцева поверхня, тобто нігтик буде чуть-чуть так якби виблискувати. То, тому е, треба навчитися е, бачити, якщо ви тільки побачите ось цю таку поверхню глянцеву нігтя, ну тобто це не буде таке щось блищати, ну ви ж самі маєте розуміти, але воно відрізняється, тобто нігтик він не матовий, а він має такий якби легесенький глянець. То в цьому місці вже треба зупинитися і далі не пиляти, тому що це вже нігтьова пластина, і не рухайтесь вже по цьому місці, тому що буде пропил. Тобто ваше завдання зняти старе покриття і не пропилювати нігтьову пластину. От якраз ось цей апекс, який ми вибудовуємо, він нам слугує так само, як і амортизацією для нігтя, для носіння матеріалу, тобто він виконує таку функцію, щоб матеріал добре тримався. Але так само, коли ви будуєте цей ніготь, він е, Ось цей апекс, він слугує вам так теж тим, що коли ви будете спилювати матеріал, у вас є ось цей прошарок між кольором, там, чи дизайном, чи і нігтиком. Тобто у вас є запас ось цієї, ось цього об'єму матеріалу, по якому ви можете танцювати і не торкатись нігтьової пластини. Тобто це так само така е, класна штука. Е, ну, дуже часто буває таке, коли ми переробляємо нігті після іншого майстра, і ми не знаємо, там, ну, це видно, наприклад, коли неякісний манікюр і ніякого апексу там немає, то тут ви маєте рухатися дуже акуратно, обережно. Зазвичай це нігті такі хвилясті, такі не, немає ось цього бліку зверху, або він заломлюється, або ніготь перекошений. Тобто це означає, що архітектура нігтя була сформована неправильно, і коли ви будете знімати старе покриття, то вам треба бути максимально акуратними, тому що ви не знаєте будови нігтя. Тобто ви з нігтиком не працювали, ви його не знаєте. На наступний раз, коли ви зробите класно і клієнтка захоче до вас повернутися, то ви вже будете розуміти, що це ваша робота, і ви знаєте, що, в принципі, ви робили з цими нігтями. Але якщо це після іншого майстра, якщо ви бачите, що сама поверхня зроблена неякісно, то тут треба бути акуратним, тобто ви починаєте знімати колір. Як тільки ви не бачите цієї матовості, а у вас починає такий якби легесенький глянець нігтика появлятися, то рухаємося в іншому місці. І максимальна швидкість оборотів – це дуже важливо, тому що насправді покриття воно достатньо тверде. Якщо ми будемо рухатись там на, мілі... на мінімальних оборотах, або там на половинці, або трошки більше за половинку, наш апарат, він насправді фрезу буде крутити достатньо повільно, а матеріал сам твердий, і йому не буде... Ну, тобто він буде виконувати свою роботу, але він буде її виконувати повільніше, і ви будете е, рухатися дуже часто на одному місці, із-за чого буде таке е, печіння нігтьової пластини, і це зазвичай дуже неприємно клієнту, тому матеріал ми завжди знімаємо на максимальній швидкості. Це насправді треба розуміти, і це дуже важливо, запам'ятайте собі, і тільки так, і не інакше. Обробляємо ми кутикулу, ми вже працюємо на серединці, або зменшуємо трошки менше, ніж за серединку, або інколи буває налипша кутикула. Це також таке дуже класне питання, тому що кутикули бувають різними і є налипші, є кутикула, яка дуже легко відстає від нігтьової пластини. Тобто з різними типами шкіри відносно відповідний, відповідні функції виконуються фрезою. Так? Та, що легко відклеюється від нігтьової пластини, вам легше відкрити ось цю кишеньку між кутикулою і нігтиком, вам легше туди пробратися. І ви просто прочищаєте ось цей карман, у вас вже, в принципі, кутикула стоїть зверху і готова для того, щоб її обрізати.
А є кутикула налипша, яка наліпає на нігтьову пластину. Тоді тут буває таке, що, можливо, вам потрібно зменшити швидкість апарату, тому що якщо вона така дуже важко налипша, е, можливо, навіть прийдеться чуть-чуть збільшити швидкість, щоб її від, від'єднати від нігтьової пластини. Часто хтось ще може використовувати пушер, тобто так як пушером ви спочатку скрібаєте її з нігтьової пластини, але зазвичай така налипша кутикула, пушер може у вас зриватися з нігтика і так якби вдарятися в шкіру, в живу тканину пальця. Ну, це насправді таке дуже неприємне відчуття, тому легше вже ви собі дивитеся або на мінімальній швидкості апарату легесенько відклеюєте цю шкірку від нігтьової пластини, або, можливо, чуть-чуть більше додаєте собі цієї швидкості, щоб, тому що вона буває різною, буває мокра і вона ще буде вам додатково забивати фрезу. Для цього потрібно під рукою тримати бафік такий однораз, ну там одноразовий чи... У мене інколи стоїть там не, не одноразовий, але він спеціально призначений для того, що я просто встрьомлюю в нього фрезу, коли вона крутиться. І таким чином я прочищаю собі фрезу і продовжую знову працювати. Тому що насправді шкірка, та, яка наростає у нас на нігтьовій пластині, вона дуже часто забиває ось цієї ворс, ці, цей ворс алмазної фрези, і ми будемо крутитися на одному місці, а вона свою роботу не виконує. Тобто ось це напилення, яке на алмазній фрезі є, воно так само, як наждачка, як шліфовчик якийсь такий, знаєте, з грубим напиленням, він нам допомагає видалити все непотрібне, а ми вже є для того, щоб контролювати, де ось ця границя по видаленню непотрібного, але зупинитися і не перепилювати справжню нігтьову пластину. Тобто це так само треба вміти розрізнити і рухатися тільки в тому місці, де потрібно, а не тому, що роблять так всі. От я так бачила, там хтось так робив, і я роблю так само. Ви маєте бачити, в манікюрі дуже важливо бачити, що ви робите. Коли ви знімаєте матеріал, треба бачити, де ви добираєтеся до нігтьової пластини або не добираєтеся. Зазвичай я не завжди, або у більшості випадків я не спилюю старе покриття повністю. Тобто воно в мене завжди якийсь відсоток покриття на нігтику залишається. Якщо це матеріал або робота іншого майстра, я практикую е, знімати старе покриття, тому що я не знаю, як робота виконана, і може бути таке, що ви, наприклад, е, ну, в даному випадку я не зніму його до самого кінця, знизу може бути відслойка. І навіть якщо я зроблю все правильно, під цим покриттям вже зорганізувалася маленька відслойка і відшарування піде. І е, людина подумає, що я напартачила, що я зробила щось не так. Але насправді це не моя помилка, а помилка в тому, що Ну, моя помилка в тому, що я не зна-, не зняла повністю матеріал, але від початку підготовка нігтьової пластини була зроблена неправильно попереднім майстром. Тобто це також треба дуже розуміти. Тому зазвичай, коли людина приходить до мене після іншого майстра, я розбираюся, що ж це за, ну, як воно виконано. Є класно виконано і відшарувань немає, там все просто, це видно. Тому що завжди, коли є відшарування у вас на нігтьовій пластині, така сіріється сіро-біла плямка. Це означає, що під нею матеріал просто не, не приліпає до нігтьової пластини і треба зачистити саме покриття для того, щоб наступний ваш матеріал ляг щільно і чітко прилип до вашого нігтьового ложа. Тобто це ваше якраз оце, оцей робочий плацдарм. Дуже важливо його добре підготувати. Ось і все. Тому я матеріал свій зазвичай не знімаю повністю, або е, знімаю його е, ну, не, не до кінця, зазвичай можу залишати якусь кількість матеріалу, або от в даному випадку в нас зараз є така достатня довжина, і мені треба додати таку достатню кількість матеріалу, тому що ви самі бачите, я це все виконую базою, армуючою базою, тобто це такий міцний матеріал, який буде виконувати якраз, е, тримати саму архітектуру нігтьової пластини, тому що бази вони так само різняться. Є тверді бази, які добре тримають архітектуру нігтьової пластини. От якраз в цих випадках можна або використовувати укріплення гелем, або базою. В даному випадку я виконую базу і, в принципі, на цих нігтях завжди база. Я там ніколи не робила гель. Якщо ж є тріщинки, я їх виправляю акрігелем, і по-іншому я з нігтями, в принципі, не працюю. Тому, ну, як не працюю? Працюю, звісно, якщо потрібно гель, я виконую гель. У мене є клієнти, які роблять лише гель, тому що з гель-лаком їм незручно і некомфортно. І це нормально. Просто є нігті, які абсолютно комфортно почувають себе з гель-лаком, є відношення людини до покриття, тому що там є люди, які важко працюють фізично руками, і в такому випадку нігті дуже чутливі. Якщо ж залишити таку довжину з гель-лаком, то вона може просто не витримати. А так, якщо це просто офісні працівники, людина вдома багато не готує, не, не, не робить нічого руками, не миє, не драє, то тоді все буде, в принципі, в порядку і З даними нігтями в мене ніколи немає ніяких проблем, і все носиться просто так, як, як мені треба. Тут у нас буде поєднання, мізинчик буде повністю червоний, вказівний у нас буде ось такого прикольного, красивого, золотого, сріблястого кольору. Я просто в цей вказівний палець, він мені настільки сподобався, що ну, це поєднання червоного з цим золотом, воно просто дуже-дуже красиво. І потім побачити кінцевий результат, як воно насправді буде дуже гарно виглядати. Великий пальчик у нас так само буде повністю червоний, і безіменний, середній ми покриємо, е, е, зробимо французький червоним кольором і обведемо тонесенькою смужечкою цей французький на границі з базою. Такий прикольний буде дизайн, дуже красиво буде виглядати, зараз ви зможете його спостерігати. Ось щодо, щодо баз, як я їх знімаю, як я з ними працюю. І ну, насправді запам'ятайте собі, що те, як ви підготуєте вашу нігтьову пластину, від цього буде залежати майбутнє носіння вашого манікюру. Тобто цьому ви маєте придати максимальну кількість часу, маєте розуміти, що ваше завдання не перепиляти нігтьову пластину, а підготувати її так, щоб нігтьове ложе було приготовлене до, до того, щоб майбутній матеріал гарно на нього ляг, попав у ці пори, які ми відкриваємо завдяки тому, що дряпаємо саму поверхню, і щоб все слугувало тому, щоб воно буде гарно носитися. Наступне, щоб побудувати правильно апекс, зробити правильний акцент і ось це армування, щоб нігтик був стійким до будь-якого зовнішнього впливу, тому що ми там стукаємо нігтями, десь вдаряємося. І якраз ось це, якраз ось ця побудова самого, самої архітектури нігтя, вона дуже важлива, тому що це все сприяє якісному носінню манікюру від, від, від початку і до кінця. Зараз я повторюю, повторюю е, колір гель-лаку. Червоний захотілося мені повторити. На французькому, в принципі, додати ще раз не буду. Насправді там немає такої потреби, нанеслось достатньо добре і він не буде відрізнятися від е, тих, на які я нанесла подвійний шар. І з блискітками так само мені захотілося повторити, тому що хочеться, щоб він був такий трошки яскравенький, цей пальчик.
І зараз пробую робити тонесеньку смужечку. Макнула кісточку в цей самий лак, яким я покрила вказівний пальчик, і зараз просто промальовую, ледь торкаючись кісточкою до е, нігтика, промальовую смужечку. В деяких місцях додаю трошки більше е, гель-лаку, в деяких місцях, особливо в бокових сторонах нігтика, якби виводжу цю смужечку на ні. Тобто вона має у мене виходити кудись туди вдаль і е, пропадати, зникати. Тобто сам французький манікюр, він треба ось ці кінчики, які ви заводите точки вросту, там в боки, він у вас має сходити на ні, щоб так він дивиться якось ніжніше. Коли е, там дуже товста смужечка заведена в кінець, і вона, якби ми бачимо оте чітке обривання, тобто лінія має обриватися так, якби непомітно зникати. Ну як непомітно, вона так йде тонша, тонша, тонша і тоненька до самого кінця. Якщо ви її зробите грубою і однотонною до самого кінця, воно виглядає некрасиво. Якщо подивитися на нігтик збоку, то видно, що він десь кудись туди в глибину пропадає, так якби вростає аж туди в палець. Так французький насправді виглядає ніжніше і красивіше. І зараз я просто покриваю своїм улюбленим топом. Топ від марки Coty з липким шаром, я його дуже люблю. Це мій надійний топ, який також з ультрафіолетовим фільтром, тому якщо на темні кольори, я в основному використовую топ без ультрафіолетових фільтрів, тому що він буде на сонці або на вулиці віддавати такою синівою, і там на чорні кольори чи якісь темні кольори, воно, вони будуть мати інший, інший від, інше відлуння. Тому дуже важливо на темні кольори використовувати топ без ультрафіолетових фільтрів. І ось цей мій улюблений пальчик. Ви тільки подивіться, який він красивий. Напишіть, чи сподобався вам манікюр, чи подобається вам ось цей вказівний палець, як його поєднання з, в даному манікюрі. Ну, як на мій погляд, вийшло дуже гарно, дуже красиво, і дівчинка теж залишилася дуже задоволена. І заодно зробимо експеримент. І я, якщо не забуду, тому що в мене, на жаль, таке буває часто, я зніму вам, як він відносився. Покажу, що з ним відбулося. Тому зараз підпилюю, як завжди, спочатку знімаю липкий шар і будемо підпилювати. Кінцевий опил мені дуже важливий, я його, в принципі, роблю завжди і всюди. До речі, сьогодні в мене була одна клієнтка, вона покриває нігті лише прозорою базою і топом. І трошечки в неї були відшарування на торцях, не на всіх пальчиках, на основному вказівний, середній і великий на правій руці.
То я не запилювала в кінці. Ну, не запилювала не лише ці три пальчики, а просто всі пальці не запилювала, всі нігті, і подивимося, як воно відноситься. Тому що людина сидить в декреті, готує їсти, щось там з дитиною, миє, прибирає. І не знаю, як так сталося, але було відшарування на торцях нігтів. Там так само була звичайна база прозора з топом. І поки я покривала топом, на мізинчику у мене трохи він затік. Я ніколи не залишаю затікший матеріал на, на шкірі. Тобто, якщо я його бачу, я стараюся продивлятися кожен пальчик, коли протираю липкість, продивлятися, чи нікуди ніде не затекло, щоб манікюр був чистенький, тому що будь-який затьок на шкіру, він буде потім в майбутньому давати нам відслойку, а це нам зовсім не потрібно. А зараз я легенько фрезою випиляла, і поки випилювала, там трошечки шкірку треба відкусити. Ось ось такий в нас з вами вийшов манікюр. Сподіваюся, що вам так само сподобався. Насправді, дякую вам, що ви оцінюєте, дякую, що дивитеся. Дякую за лайки, дякую за підписки. Я дуже-дуже це ціную і буду чекати в коментарях, чи була інформація для вас корисною і чи сподобалось моє виконання даного манікюру. Дякую, дівчатка. Дякую, дякую, дякую.